Вітаю, друзі! Нещодавно я записував відео про те, що таке справжнє кохання. Три ознаки. Коли вона закохує тебе у себе, коли ти захоплюєшся нею, коли вона закохує тебе у тебе самого, коли ти починаєш себе правильно любити і цінувати. І третє, це коли вона закохує або ти закохуєшся у життя, ти починаєш любити життя, радіти йому. І саме це можна назвати так само притаманним і справжній церкві. Коли людина знаходить справжнього Бога, церкву, тоді цей Бог просто закохує у себе, захоплює. Далі ти, перебуваючи в справжній церкві з Богом справжнім, закохуєшся у себе, ти починаєш себе любити, ти правильно себе любиш. Ну і потім ти починаєш правильно, щиро, безмежно любити життя, радіти йому. Ось це. Знаєте, зараз багато людей питають, а як знайти справжню церкву? Мені здається, що оці три ознаки, три правила можуть стати в нагоді для тих, хто хоче розібратися, як же знайти справжню церкву, справжнього Бога і справжню добру, хорошу релігію.